Охмадит вирішили вкрасти 200 мільйонів гривень. Я одразу казав для тих, хто донатить, що це закінчиться корупцією. Корупція на крові хворих дітей, з яких здеруть все до останнього. Охмадит за 307 мільйонів відбудовуватиме маловідома фірма за завищеними цінами. До речі, а чому Охмадит за гроші, які лишаться, не пролікують дітей безкоштовно, тих, які були в лікарні під час атаки, бо з їх батьків здеруть за останню шкуру, щоб їх діти мали можливість вижити. Так от, благодійний фонд Охмадит обрав товариство Буд TecХНОЛОЖІ переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень від ракетного обстрілу. З 14 учасників конкурсу це була третя за дороговизною пропозиція розміром 307 мільйонів гривень. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше від 42 до 286 мільйонів гривень. Однак жодним з них замовник перемовин не вів, ніяк не пояснюючи своє рішення. Аналіз показав, що з десятки дешевших пропозицій щонайменше 7 містили повністю заповнені комерційні пропозиції з вказанням цін за різні види робіт. Однак ніякого пояснення ігноруванню дешевших пропозицій Охмадит не надав. Також фірма Ріола Модуль, яка і виконувала будівництво цього корпусу, у своїй тендерній пропозиції 179 мільйонів гривень повідомила, що після удару ракетою вона вже встигла безкоштовно виконати ремонт так званих чистих приміщень, операційних тощо. Вже частково замінені конструкції стін та стель, пошкоджений лінолеум. Це вказувало на те, що обсяги ремонту за гроші благодійників вже можуть бути завищені. А ще корпорація Порошенка Рошен заявляла, що вона проремонтує все безкоштовно більше як на 100 мільйонів гривень. І про це чогось тепер Охмадит теж замовчує. Тобто керівництво Охмадиту вирішили вкрасти як мінімум 200 мільйонів гривень, які донатили українці та українські компанії.